Лікування причин, а не симптомів. Саме так звучить один із принципів діяльності клініки «OrtoSano». І хоча ми займаємося терапією опорно-рухового апарату, проте не будемо приховувати очевидного. Фізична активність сприяє роботі респіраторної системи та знижує ризик серцево-судинних захворювань на 60-70%. Тож сьогодні хочемо поділитися з вами секретами профілактики серцево-судинних захворювань через вправи, які доступні кожному. Для повноцінного виконання зарядки нам знадобиться фітнес-резинка та гантеля. Але якщо у вас немає даного інвентаря, зарядку не потрібно відкладати. Виконання вправ можливо і без них. Кожну вправу ми виконуємо 10 разів 3 кола. Почнемо із першої. Для цього нам знадобиться фітнес-резинка. Одягаємо резинку на зап'ястя та займаємо положення стопи на ширині плеч. Відводимо таз назад, трішки згинаємо колінні суглоби та випрямляємо руки. Вправа називається тяга резинка у нахилі. Розтягуємо резинку, притягуємо її до грудей, відводимо та повертаємо у вихідне положення. Важливо контролювати рівність спини та розгинання голови. Виконання вправи в отакому положенні або так неправильно. Наступна вправа – тяга резинки за голову, для якої нам також знадобиться сама резинка. Одягаємо її на зап'ястя, вирівнюємо руки над головою, контролюємо, щоб плечі були опущені, між лопатками зберігаємо прогиб, підборіддя тримаємо високо і виконуємо наступні рухи. Розтягнення резинки, заведення її за голову до рівня плечей, відведення у вихідне положення та зведення. Наступна вправа – тяга гантелі у нахилі. Вона добре пропрацьовує м'язи задньої поверхні стегна, але також дуже важливо контролювати рівність спини та розгинання голови. Для виконання вправи займаємо положення стопи на ширині плеч. Трішки підсідаємо, фіксуємо колінний суглоб, фіксуємо спину, голову тримаємо рівно, підборіддя високо, виходимо на одну ногу, фіксуємо рівновагу та виконуємо сам нахил, при цьому контролюючи спину.
І остання вправа – вихід у планку із положення стоячи. Добре пропрацьовує м'язи кору. Починай свій день із зарядки. Зроби фізичні вправи щоденною звичкою. Стань на варті свого серця.